Кажуть про те, що Кадиров вже самого Путіна разозлил. Причиной источник издания «Важные истории» называют переговоры главы Чечни с властями стран Ближнего Востока по вопросам безопасности его активов и семьи в случае смерти. Кадиров почав думати про смерть. Щось, певно, почав до землі готуватися, а кажуть, що в нього немає проблем зі здоров'ям. Брешуть. Переговоры Кадыров пытался вести в тайне, что и вызвало гнев Путина, узнавшего об этом от спецслужб. Судя по тому, с каким трудом Кадырову дается речь, его болезнь прогрессирует, хотя он и пытается скрыть ухудшение состояния повышенной медийной активностью. В последние месяца он все чаще надолго пропадает из публичного поля. А ми пам'ятаємо, що Кадиров захопив Чечню у всіх сенсах цього слова. Він поставив на всі керівні посади своїх родственничків, які там керують. Але що буде, якщо Кадирова не стане? Всі там зараз при кормушке, але хто буде управляти Чечнею? Сыновья Кадирова? Ну, молоды очень, можуть просто десь постраждати в бійці. Ми знаємо про те, що там дійсно за місцем Кадирова дуже приглядаються і ну, мають такі мрії крісло кадирівське з-під Кадирова та вибити.